Це четвертий англійський звук, який часто важко дається українцям. Три попередні в мене на сторінці. Підписуйся, пробуй, практикуй, вдосконалюй свою англійську. Відчуваєш різницю? That's bad. That's bad. Ще разок. That's bad. That's bad. Правильно, широка відкрита А. Сьогодні говоримо про голосний звук, який не характерний українській мові. Цей звук надзвичайно поширений, він є в багатьох базових англійських словах. Cat, mat, cash, pack, that, bad, як bad guy у Білі Айліш. В українській є А і є Е, а це ніби їхня дитина. Гляньте. Кладемо пальчики на підборіддя, тому що ми будемо його низько опускати. Відкриваємо широко рот, кладемо пальці ось сюди, тому що це глибокий звук. Пробуємо. Cat, mat, bat, rat, fat, cash. Відчуваєте, ми не сходимо на fat, cat, mat. Ми широко відкриваємо рот. A fat cat sat on a mat. Пробуйте ще раз. A fat cat sat on a mat. Я вас вітаю! Це четвертий звук, який ми поставили з вами разом. Підписуйтеся, щоб не пропустити п'ятий. Розказуйте в коментарях, як вам. See you soon! Bye!